Коли людина переходить зі сфери духовної в душевну, в тілесну, вона робить на це ставку, вона втратить щастя, вона втратить благословення, вона втратить блаженство. Отже, коли прийшли до Ісуса, Ісус – це Слово Боже, Він каже, у вас є всі шанси бути щасливими, бути блаженними. Що ви з цим зробите? Тому насправді кожна людина перебуває все в тій самій позиції, в якій були Адам і Єва. Адаме, ось тобі слово, Єво, ось тобі слово. Порушиш – будуть проблеми. Євреям Бог каже, ось вам заповіді, ось вам слово. І ми бачимо всю історію, як це було реально. Людина, ось тобі слово, ось тобі Ісус для спасіння твого, для твого щастя. Бери, живи на основі цього слова. Порушиш, це вже від тебе залежить. Досить зрозуміло і досить просто. Вибір бути щасливими чи не бути, насправді він не знаходиться у Бога. Бог цей вибір дав нам. Скажи мені, коханому. І залежить від мене, чи зроблю я своє життя щасливим, наскільки я зроблю своє життя щасливим, наскільки я зроблю життя оточуючих, близьких, далеких щасливими. Від мене, коханого, це залежить. Все повністю дано як Адаму та як Єві. Хай Господь благословить вас, щоб ви були блаженні.